Ну що, Тимофію, шедевр наближається до закінчення?
Немає натхнення і, і зізнатися, шлунок також не сприяє творчості.
Тимофію, оплата за квартиру.
О, о ні, вона знову тут, а у нас ні гроша.
Дивись, останнє печиво. Може, продамо його?
Продати млинець? Кому він потрібний?
Ну, можна оголосити, що це автопортрет печива у стилі кубізму.
Сумніваюся, що це когось заінтересує.
Тривай. А якщо? А якщо ми скажемо, мовляв, що це незавершений шедевр автора, він працює над ним. Це надай... надасть йому цінності. Ти геній!
Тимофію, я не жартую.
Запізно! Шедевр завершено.
Де плата?
Ось шедевр.
Що це?
Останній млинець художника символізує тлінність битія, швидкоплинність насолоди, швидкий переїзд в інше місце.
Гаразд, вмовили. Але наступного разу.
Ну що ж, сьо- схоже, сьогодні у нас день без млинця, але з дахом над головою.